Привіт всім! В цьому відео ви дізнаєтесь, як абузити біржу Bybit, а саме їхні токен сплеші. Це буде оновлений гайд, я розкажу, як знімати мітки, реєструвати аккаунти і, звичайно, що все це робиться для того, щоб проходка на ваших аккаунтах на Token Splash була набагато кращою. Але перед початком, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут розказую то, чим займаюся останнім часом сам. Актуальне, що зараз можна робити, це OKX Boost. Тут зараз зробив 20 аккаунтів, прибуток в мене 1900 доларів, а витрати 740. Профіт, по суті, можете рахувати самі. Тому підписуйся за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, також став лайк цьому відео і підписку на YouTube. А ми поїхали далі. За останній час токен сплеші на Bybit трохи притихли, в цьому є декілька причин, але з іншої сторони в цьому є деякі свої плюси. Прибуткові акції все одно виходять, як, наприклад, з токеном PVerse. Тут всього 15 тисяч учасників, 7,5 тисячі місць і по 100 доларів на аккаунт. Відповідно, місця ще тут 100% є, а в нас ще декілька днів до завершення цієї акції, і швидше за все тут проходка може бути досить таки непогана. Порівняно з іншими акціями, тут призовий пул є найбільшим іменно по винагородам, а в інших десь там 30-40 доларів, що також є зазор на прибуток, але не так вже й сильно і цікаво брати в такому участь. Тому поки це все притихло, рекомендую просто бути в курсі, як можна зараз абузити, можливо, потрохи собі набивати руку, якщо ви вже давно тим не займались, слідкувати за цікавими акціями, які тут все ж таки періодично появляються. Ну, я думаю, що ви знаєте, що Bybit останнім часом вставляє сильно палки в колеса різним абузерам, а саме найгірше все, що вони роблять, це то, що вводять скан лиця, тобто додаткова верифікація при отриманні винагород. Сьогодні я постараюсь розповісти, як цього уникнути. Для того, щоб нам абузити Bybit, звичайно, що нам потрібні пошти для самої реєстрації цих аккаунтів. Бажано, щоб це було недорого і максимально зручно. Якраз для цього нам, по суті, найкраще підійде, напевно, що iCloud, тому що тут всього за $1 підписки в місяць, але обов'язково, щоб у вас був пристрій iPhone, ви можете отримати 750 пошт. Відповідно, ті всі пошти будуть приєднані до вашої основної. Після цього заходимо в iCloud.com, функція iCloud Plus, і тут створюємо свою пошту. Якщо у вас немає iPhone, можна користуватися Gmail або Outlook, вони також хороші пошти, але з ними трохи більше мороки. Наступне, що нам потрібно, це антидетек браузер. Особисто я перейшов недавно з Incognito і користуюсь зараз ADS Power, в принципі, ні про що не жалію. Взяв підписку на рік з можливістю створити 105 аккаунтів в рік. На перший час цього для абузу буде абсолютно повністю достатньо. Також, швидше за все, посилання в описі під відео, там ви зможете взяти деякі знижки на реєстрацію і на покупку свого пакету. Але для самого-самого старту тут дають два безплатних профіля на тест. Далі нам потрібні проксі. З ними трошечки напряг, тому що звичайні IPv4, які продаються на практично любому сервері, зараз, можна сказати, не підходять, грубо кажучи, тому що вони вже в більшості заюзані, всі порти і тому подібне вже є схоже, тому краще використовувати суто резидентські проксі і бажано не на самих популярних площадках, але на якихось перевірених. Можете користуватися Proxy Sale, зараз вони Genonics. Тут нам потрібно вибрати резидентський проксі, вибираємо то, чим ви хочете платити, на скільки часу ви хочете платити.
І, звичайно, що країну, яка вам потрібна. Тут не такі вже і кусаючі сильно ціни, за 3 ГБ платимо 7,5 долара. Ці проксі ми вставляємо в наш ADS браузер, вибираємо ось тут тип проксі HTTP або Socus 5, вставляємо всі дані і нажимаємо зберегти. Також можна там трошки побавитись з настройками, але сильно не фанатійте. Далі відкриваємо наш профіль і просто реєструємось на біржі Bybit за тими даними, які у вас вже є. І далі нам потрібно пройти верифікацію. Зараз я покажу декілька способів, як ми можемо зробити цю верифікацію максимально просто. Першим способом буде це сервіс Onfido. Для того, щоб ним користуватися, потрібно використати деякі з цих країн, які ви зараз бачите на своєму екрані, і вказати їх в полі, де є ваша країна. Наприклад, я виберу Чеську Республіку, далі вибираю ID-карта, Continue. І ось тут, як ви бачите, мені вийшло витягнути посилання, яке ви вже можете скинути своєму дропу, але дроп не обов'язково, щоб реєструвався та верифікувався іменно на цю країну. Це може бути будь-яка інша. Другим способом буде сервіс верифікації SumSub. Він є, можна сказати, найбільш складним, але також я його покажу. Вибираємо якусь країну з цього списку. Я, допустимо, виберу Арменія. Знову ж таки, нажимаємо ID card. І ось у нас вже є посилання, яке ми можемо скинути нашому дропу. Але тут є момент, що SumSub хоче, щоб у вас були схожі або те ж саме IP, з якого у вас зареєстрований аккаунт, грубо кажучи. Але все ж таки є спосіб, щоб це обійти. Перед реєстрацією якогось аккаунта, перед покупкою проксі на цей аккаунт, краще запитати в дроповода, звідки у вас сам дроп, який буде проходити верифікацію на цей аккаунт. Тому що ви можете взяти проксі плюс-мінус того регіону, звідки є сам дроп. Відповідно, якщо дроп, наприклад, з Німеччини, з Гамбурга, ви можете взяти також проксі на Німеччину Гамбург, і тоді вам не треба буде ділити своїм особистим проксі з самим дропом. Цей спосіб також підходить для того, щоб реєструвати дропа не тільки на ту країну, яку ви вибрали при отриманні ссылки на реєстрацію. Наступний спосіб буде через сервіс API. Тут важливий момент, що яку країну ви виберете при верифікації, на таку і потрібно, щоб дроп проходив верифікацію. Відповідно, я вибираю Мексику, значить, дроп повинен бути з Мексики. Далі просто беремо посилання, якщо воно у вас не береться, можна взяти через консоль, просто її викликаємо, і там ви вже, думаю, знайдете, де буде саме посилання писати. І останній спосіб заключний, багато хто швидше за все з новачків ним користується, це реєстрація через логін, пароль, ну і саме верифікація. Це найгірший спосіб, тому що дроп чи дроповод міг з цього телефона проходити десятки, то й сотні верифікацій, якщо це якісь там індуси, і це вже практично 100% непроходка вашого аккаунту. Тому краще використовувати попередні варіанти, які я тільки що назвав. Після того, як ви пройшли верифікацію, раджу, щоб перевірити кожного разу, на яку країну вам дроповод зробив аккаунт. Для того переходимо в свій профіль. Ось тут у нас буде вкладочка, типу як таке око. Нажимаємо на нього, вводимо код з пошти або аутентифікатор, і вам покаже країну, з якої у вас верифікація. Можемо пробити через Google, тоді буде зрозуміло, чи оплачувати гроші дроповоду чи ні. Наступним етапом буде, де взяти людину, яка пройде вам якийсь курс, або де знайти якогось там плюс-мінус дроповода.
Для цього потрібно користуватися OTC, їх є багато, але ось декілька з них перевірених. Особисто я дуже часто користуюся DoubleTop. Можна це все робити через гаранта або просто попросити дроповода, щоб перший аккаунт він вам зробив якби тестово і після того вже оплачувати. Пізніше ви будете плюс-мінус хоча б розуміти, що він вас з першого разу не обманить, тому що дасть можливість оплатити після верифікації. Це, до речі, дуже важливий момент. Просто ось тут вписуємо, до прикладу, Bybit, чи якась інша біржа, чи якийсь інший сервіс, абсолютно без різниці. Немало важливий момент для того, щоб ваша проходка була хорошою, не робіть на ті країни, на які вже було створено сотні тисяч, мільйони акаунтів, які є постійно заюзані. Це просто якісь там індійські країни з такого от регіону, бідного, грубо кажучи. Краще вибирати ті країни, які є менш популярні. Відповідно, як їх шукати? Ви пишете Bybit або якусь країну, наприклад, ту ж саму Мексику, і дивитесь, наскільки часто згадується останнім часом чи за весь період на ту чи іншу країну. Тобто, які країни продаються найчастіше, така країна і буде, по суті, найгіршою. Тому треба шукати ось такі от виключення. Звичайно, куси можуть бути таким чином трохи дорожчі або важче знайти дроповода, але вам буде, по суті, достатньо один раз знайти хорошого дроповода на незаюзану країну або країни, і тоді проходка може бути на всі наступні якісь там пробки в певний період часу дуже хорошою. Наступні такі більш словесні моменти, про які також дуже важливо обговорити, а іменно ми почнемо з реєстрації аккаунта. Коли ви його зареєстрували, обов'язково, щоб самі проксі були працюючі, не відлітали, що ви їх часто не міняли і так далі. Тобто, щоб це були хороші проксі, які постійно будуть включені на вашому аккаунті. Можна дати відлежатися, якщо є така можливість самому аккаунту, декілька годин і просто проклікати якісь там вкладки, тобто його прогріти. Після того, як ви вже створили повністю аккаунт, вам потрібно буде приєднатися до якоїсь промки і зробити депозит. Депозит бажано робити не 101, 102, 105, 110 доларів, а розбити ці транзакції, наприклад, на 2, на 3. Вам потрібно задепозитити більше, ніж 100 доларів, відповідно робимо 20, 50, 70 доларів загальна сума ваших депозитів. Тобто розбиваємо на декілька транзакцій, тому що більш заюзаний варіант — це саме закинути 110, 105, 120 доларів, і це вже може бути таким фактором, який дасть вам невеликий відсоток до проходки аккаунта. Далі ви можете зробити ще додаткову якусь активність на аккаунті, трошки на ньому поторгувати, але важливий момент: не старайтесь торгувати сильно багато, тому що якщо ви торгуєте більше ніж 500 доларів в тій монеті, в якій token splash ви приєднуєтесь, відповідно ви одразу ж приєднуєтесь до пулу зі старими учасниками, і тим самим ви можете просто підпасти під ще один критерій, щоб отримати мітку. На наступний день або на наступні дні бажано робити додепозити від 10 до 100 доларів в різних монетах і в різні години на різні аккаунти. Для того, щоб якщо якась кількість аккаунтів підпадає під якийсь кластер, ваші аккаунти не підпали всі через одні дії, а, допустимо, підпало з 10 там 2 чи 3 аккаунти, а інші ще буде жити далі. Таке саме потрібно продовжувати протягом наступних декілька днів для того, щоб була активність жива на самому аккаунті. Але дуже важливо також не перебільшити. Також на рахунок міток, вони можуть видаватися навіть якщо ви зробите все ідеально правильно. Тобто вам просто не повезло. Для цього робиться певна кількість аккаунтів для якоїсь проходки.
Відповідно, ви робите там 10 аккаунтів, з них 30% отримує міток. Якісь мітки можна буде зняти оцими додепами, про які я говорив, додатковою торгівлею і так далі, якісь не можна буде. Відповідно, проходка вважається 30%, як на мене, це вже досить таки непогано. Робите 10 аккаунтів, 3-4 з них проходить. Але бувають люди, в яких проходки є і 60 плюс відсотків. Ну, для цього потрібно набити руку і зрозуміти якісь там певні механіки. І ще на рахунок міток. Їх можна перевіряти, які способи їх перевірки я показувати не буду, але й перевіряти сильно я вам би їх не рекомендував, тому що це додатковий тригер для того, щоб отримати мітки, навіть якщо у вас її не було. А якщо вам вже дуже кортить, то бажано це робити не в перші дні, години створення вашого аккаунту, коли ви приєднались до Token Splash. Наступним етапом я розповім, як обійти саме скан лиця при отриманні винагороди, тому що останнім часом частенько в нас появляється ось така от сторіночка, без якої ви не зможете заклеймити наші нагороди, і це максимально обідно, якщо дропи одноразові. І перша рекомендація — робити на дворазових, як би це дивно не звучало, дропів. Там за якусь додаткову плату і так далі. Тобто ви наперед можете договоритися з самим дроповодом, щоб він вам дав можливість або хоча б просто пообіцяв, що дропи зможуть пройти додаткову перевірку, якщо це буде потрібно. Але якщо такої можливості немає, лишається нам тільки декілька способів, а іменно зробити великий торговий об'єм на фьючах від 10 до 30 тисяч доларів. Я зараз об'ясню, в чому є логіка. В тому, що ви додатково віддаєте гроші самій біржі. Коли якийсь проект виділяє пул нагород на біржу Bybit, біржа Bybit цей пул, який вона навіть вам не віддасть, не може забрати собі. Але вона може обмежити доступ вам до цих нагород, що ви шукали якісь способи, тратились більше, до прикладу, на комісії, і ці комісії вже суто війшли біржі, і за це вона вам може віддати цю нагороду. Відповідно, за 10, 20, 30 тисяч чи там більше торгового об'єму на фьючах ви потратите, допустимо, ну там 100 чи 50 чи 20 чи 30 доларів на комісії, тим самим просто оплачуючи собі доступ до цієї нагороди. Або зробити додепозит, знову ж таки, на цей аккаунт 100, 500 чи там декілька сотень тисяч доларів. Це також може допомогти. І пізніше залишити цей аккаунт хоча б на декілька годин без якоїсь там активності. Після цього вже можна буде заходити і пробувати заклеймити нагороду і виводити всі гроші. До речі, про вивід грошей, то тут, в принципі, ніяких проблем немає, навіть якщо вас запросило скан лиця, вам все одно дадуть вивести ваші кошти. Просто без тої нагороди, яку ви мали би отримати на Token Splash. Без ніяких дій аккаунт можна тримати від декількох годин до аж 2 суток. Цей скан лиця появляється не при кожному клеймі якоїсь нагороди. Наприклад, якщо нагорода трохи менше, то вже не дають такого, а якщо нагорода більше, то відповідно можуть дати. Тому знову ж таки звертайте увагу на ці всі попередні фактори, які я вам сказав, і дай Бог вам це все допоможе, і ви зможете просто покращити свою проходку в Bybit Token Splash. Але це все, що я попередньо сказав, може бути марне, якщо ви просто не будете робити елементарні речі. Це не робити як всі. Тому що якщо ви будете робити одні й ті ж самі дії на всіх аккаунтах, і як всі роблять по базовому, вас швидше за все побриють. Тому треба шукати якісь уязвимості, як то кажуть, якісь нові активності, які інші не роблять, тестувати, як це все відбувається, тому що не з першого разу ви зробите 100 аккаунтів з призовим пулом на кожен аккаунт в $1000 і вам все виплатять. Звичайно, що треба тестувати, набивати руки, і тоді проходка буде набагато кращою. Найбільша кількість міток дається за базові дії, тому якщо ви будете шукати якісь варіанти, як можна це покращити зі своєї сторони, робити, наприклад, там 2-3 аккаунти, але всі по-різному, робити 100 аккаунтів, але всі по-різному, тоді, ну, як на мене, шанси отримати винагороду набагато більші. Якщо вам це відео було корисне, цікаве, якась цікава інформація була, не забувай поставити лайк, підписатися на канал і також підписатися на телеграм-канал, де більше цікавішої інфи про крипту, і я особисто там розповідаю. Тому я вам всім вдячний за перегляд і бажаю гарної проходки.